Це ганьба для держави. А як же вас почути, коли ви там верещите? Я вас і не треба пускати. У нас на сьогоднішній день є позиція економії державних коштів. Янукович коштував країні 1,5 мільярда гривень на місяць. На президента зараз витрачається 800 мільйонів. Ми скоротили 700 мільйонів гривень. Адміністрація президента скорочена на 40%. Тому що в бюджета сьогодні, коли йде війна, ніхто нікого утримувати не буде. За рахунок коштів Державного управління справами зараз фінансується війна. І тому відбувається скорочення в повній відповідності до закону.
Без закону.
В повній відповідності до закону. Кому здається, що є порушення закону, є суд. І я гарантую вам, що ніхто не буде втручатися в судову справу. І всі судові рішення будуть виконані. Крапка. Але те, що не можна скорочувати апарат державних підприємств, апарат державних управлінь, це неправда. І тому ми будемо скорочувати адміністрацію президента, а державне управління справами буде скорочувати свої видатки. І це чесно по відношенню до українського народу. Не подобається? Будь ласка, кожен, хто вважає, що порушені його права, до суду, можете написати на мене. Якщо порушені ваші права, я вас захищу. Але утримувати за рахунок коштів платників податків, тоді, коли не вистачає армії, оці споруди я не буду. Оце моя позиція. Прийміть.
Пане президент!
А ну хвилиночку, пане президент.
Ви почуйте мене.
Ви вислухайте Не ви сказали, вислухайте народ.
Ні, ви не заробляєте. Ви не заробляєте гроші.
Вислухайте народ!
Народ вислухайте.
Ви не заробляєте, ви
А мене звільнили,
А чому директора звільнює, а працюють
заробляєте гроші, бо це є бюджет.
а мене звільнили безпідставно.
І оці правильно звільнили, правильно, бо є
Директор зароблює!
Директор зароблює
скорочення.
Чотири машини
Ви на мене голос не піднімайте,
60 тисяч.
користуються, директор чотирма машинами.
бо вас зараз швидко приберуть.
Петр Алексеевич, они принимают на наше место других
Ще раз кажу. От на
Пане президент, ми ж заробляємо
людей.
сьогоднішній день буде скорочення, і там, де буде прийняття, буде абсолютно прозора позиція.
гроші самі.
Я забезпечу, що і інших приймати не будуть.
Они уже
Звільнять, бо мають бути скорочення. Крапка.
Директор користується
Будуть звільняти.
Пане президенте, є факти у нас.
Виберуть представника. Тихо, тихо.
У нас є факти.
Хтось один ти.
Ви звідки?
У нас есть факты, Петр Алексеевич.
Ви звідки? Ви звідки, я вас питаю?
НТН.
Добре. Дуже дякую вам. Так ви, от ще раз кажу, що от є факти, будь ласка, викладуть лист, оце приберіть.
Ось все виклали, у нас є факт.
Ми вже виклали, можна ми вам віддамо?
Ось все.
Прошу. Все. Дякую. Вам дякую.